Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Нарешті ми дочекалися. На криптовалютному ринку усе росте, біткоін летить не по днях, а по годинах. Лише вдумайтесь, ми дійшли до позначки в дев'яносто тисяч доларів. Аж не віриться, буквально тиждень тому ніхто не вірив в світле майбутнє крипти, а зараз наскільки сильно змінився інформаційний фон. Я про це неодноразово згадував, і хто залишився в ринку, той зараз пожинає плоди. Однак впевнений, що в контексті альти це лише початок, і відповідно, щоб розуміти, що купувати, потрібно аналізувати активи. Саме цим ми сьогодні займемось, розкажу про найцікавіші монети, які мають свій ел один блокчейн, адже впевнений, що даний сегмент є дуже перспективним. В принципі, ми вже маємо декілька успішних кейсів, які яскраво це підтверджують. Тому з вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Як бачимо, сьогоднішній наш відеоролик буде максимально актуальним, адже нарешті відбулася корекція і тепер можна підбирати якісь цікаві активи. Адже, як я вже згадував в минулому відеоролику з Соланою, не варто намагатися залетіти в поїзд, який вже їде. Ну і звісно, це питання дискусійне, але заходити на всю котлету, коли там біткоін дев'яносто тисяч, це виглядало так собі. Тому зараз на такому невеличкому відкаті ви можете аналізувати, як поводили себе активи, чи показували силу, і вже відштовхуючись, зокрема, і від даної метрики, підбирати їх в портфель. Звичайно, є як довгострокові трейди, так і якісь спекуляції. Зокрема, зараз намагався спекулювати в основному на мемах, і були хороші результати. Це, звичайно, високоризиковані трейди, але тим не менш бачимо, що чомусь на ринку залишається дана тенденція, всім цікаво купувати Пепе, ну і, звісно, про Додж не забуваємо, там взагалі якась неймовірна ракета. Тим не менш, сьогодні ми будемо говорити про дещо інші проекти. Я, звичайно, не буду заглиблюватись в якусь супертехнічну частину. Я, по-перше, не є якимось технічним гіком, та й, власне, ми прийшли всі сюди, щоб заробляти. І якщо можна купити білочку і зробити декілька іксів, тоді краще робити це, ніж витрачати годину свого часу на вивчення технології Polkadot, яка, на жаль, поки нікому не потрібна. Загалом, я думаю, мій меседж ви зрозуміли, і, власне, переходимо до активів, про які я б хотів розповісти. Сьогодні не буде згадок про ефіріум, адже вважаю, що для нього потрібне окреме відео, де я, зокрема, зачеплю і ел два рішення, які показують себе слабко, Тим не менш, я вважаю, що про них не варто забувати, і, зокрема, ел два монети – це зараз ті активи, які недооцінені, і потенційно саме на них можна зробити теж хороші ікси, коли до них повернеться інтерес. А бачимо, що така ймовірність залишається, адже ефір залучає великі суми коштів, відповідно бачимо, що ніякий ефір не скам, нічого з ним не сталося, ефір стрімко також виріс і впевнений, що рано чи пізно ліквідність почне перетікати в ел два. Єдине питання до того, що начебто цих проєктів стало якось забагато. Якщо от почнеш перечисляти ел два, то пальців однієї руки не вистачить, і, як на мене, це вже дещо плагіат, і саме через це розмивається їхня цінність. Тим не менш, давайте про це поговоримо в наступному відео, а сьогодні про інші блокчейни, зокрема Солана. Ну, знову ж таки, розбирати перспективи Солани по двісті десять доларів начебто виглядає так собі, але знову ж таки реалії виглядають так, що саме до даної екосистеми найбільше інтересу. І відповідно ми розуміємо, що Солана – це про зручність, про хайп, саме шитки на Солані стріляють, і, зокрема, лише вдумайтесь, буквально декілька днів тому Binance просто ні з того ні з сього лістить два шитки на Солані з малою капою, і там ціна летить в космос. Ну, тобто, де таке було раніше, але Binance думає лише про свій заробіток, і вони бачать, що там великі об'єми торгів, і, відповідно, лістять дані активи. І ці активи на Солані, тобто даний блокчейн диктує нам моду, десятки монет стріляють. Якщо ви не бачили попереднього огляду по екосистемі Солана, обов'язково перегляньте. Там я максимально детально поділився своїми думками. Багато, до речі, активів, про які я згадував, почали рости. Тому е, рекомендую, впевнений, що Солана буде залишатися в тренді, і це можна розглядати як таку консервативну інвестицію. Тобто це вже новий ефір, і навіть якщо Солана буде коштувати там, ну, максимум доларів триста, це також непогано, ви принаймні не ризикували і відповідно отримали ось такий рух. В принципі, перша ціль – це оновлення all-time high минулого циклу в районі двохсот п'ятдесяти доларів. Далі вже буде складніше, але тим не менш, вірю в Солану. Якщо хочете купити щось надійне, то будь ласка. В рамках доповнення до такої консервативної інвестиції можете розглянути бі ен бі та Tron. Що стосується бі ен бі, ну тут все очевидно. Тір один біржа, будь-який великий анонс лаунчпулу чи лаунчпаду – це завжди памп бі ен бі, плюс здається, що зараз в них все під контролем, сі зі вони усунули, більше ніяких екстравагантних фігур у них немає, вони працюють чітко і за планом, тому нічого не заважає бі ен бі полетіти і на тисячу доларів, І цілком можливо, що це вже скоро відбудеться. Звичайно, тут не можна розраховувати на якісь шалені ікси, але знову ж таки low risk, low reward. Якщо ви хочете іксувати, то, будь ласка, у світ мемів. Те саме стосується трону. Ну, знову ж таки, ця монетка викликає в мене дивину, вона росте постійно, незважаючи ні на що, є якісь мінімальні відкати і в подальшому росте. Тому е, Tron, знову ж таки, робочий блокчейн, усі користуються переказами. Нещодавно був хайп, з грошима в них також все в порядку. Джастін Сан дещо одіозна персона, але він, як ми бачимо, відповідає за слова, робить якісні продукти і тим самим ми бачимо результат на графіку. Далі у нас на черзі один з моїх улюбленців – це Avalanche, знову ж таки актив, який про реальні партнерства. Якщо ви консервативний інвестор, який, так би мовити, звисока дивиться на криптовалюту і каже, що от краще інвестувати в фондовий ринок, але я б щось таке взяв більш-менш надійне і в що вірять серйозні гравці. Так от якраз це AVAX саме на блокчейні Avalanche роблять величезну кількість продуктів, світові компанії домовляються про партнерство з Avalanche для того, щоб запускати якийсь свій криптовий продукт. І мова йде не про разові партнерства, а про десятки новин, які я згадував в телеграм-каналі, тому дана монета точно не скамане і виглядає вона максимально перспективно. Вона не дуже сильно виросла, ось недавно пробивала тридцять сім доларів, як я вже казав, зараз корекція в районі тридцяти доларів, як на мене, хороша покупка, тому рекомендую. Далі у нас комбінація дещо схожих активів, і знову ж таки, відштовхуючись від успішності Суї, ми будемо будувати якісь свої цілі по інших активах. Власне, Суї дав неймовірний перформанс, він, відповідно, вистрілив так, як, напевно, ніхто не очікував, навіть найбільш трушні холдери, зокрема, від локального дна це вже більше ніж шість іксів. І, відповідно, не так давно вони коштували по три і два долари. Звичайно, купувати Суї зараз це максимально ризиковано, адже цілком ми можемо сходити нижче і відкоректувати увесь цей рух. І знову ж таки, ніхто не скаже, що це якось неправильно. Тим не менш, Суї вже шістнадцята монета в крипторанку, розвиваються вони просто семимильними кроками. Якщо ви холдер Суї, тоді вітаю. Якщо ви хочете взяти щось аналогічне, тоді є варіант з Аптосом. Аптос показує себе максимально сильно, вони також добре ростуть і, відповідно, непогано відштовхуються від рівнів, тобто це максимально грамотний ріст з проторговками. Як на мене, в Аптосу є дуже хороший потенціал.
продовжити рух і, відповідно, дійти до нехай зони в сімнадцять доларів, і там вже можна розглядати варіант фіксації. Ну, знову ж таки, цілком робоча технологія. Якщо хтось не знає, то Aptos написаний на тій же мові програмування, що Sui. Також вони регулярно співпрацюють з реальними компаніями, які генерують свої прибутки в різних сферах, тому Aptos виглядає для мене перспективно. Знову ж таки, є ще Sei, це також ел один блокчейн. Ну, знову ж таки, не варто звертати увагу на гру слів, Sui, Sei, це нічого не значить, але ідея дещо схожа, плюс технологічний проект, який якоюсь мірою дотичний і до сегменту ей ай, і, знову ж таки, більш так широко співпрацює з компаніями. Як на мене, потенціал монети недооцінений. Плюс, якщо ми відкриємо глобальний графік, ми бачимо, що, в принципі, непогана точка входу. Так, звичайно, ми вже відштовхнулись від дна, але тут ще є куди рости і дійти до долара, і тим самим зробити два ікси цілком реально. Тому розгляньте Sei, варіант доволі непоганий. Також хочеться згадати про Near Protocol, це також блокчейн-проект, який дотичний до ей ай сегменту, плюс вони зайшли в ринок тапалок, випустивши хот, і впевнений, що при виході даної монети навколо блокчейну Near буде належний хайп, і тим самим вони зможуть забустити ціну токена. Ціна зараз максимально адекватна, так, звичайно, ми пам'ятаємо лої біля долара, але ми пам'ятаємо часи, коли Near коштував і по двадцять доларів. В принципі, не так давно монета коштувала щось в районі восьми, тому підібрати по п'ять – це цілком раціонально. Не подобається, що по факту монета виглядала слабко на рості, але однією з причин є, власне, сильні розлоки. Тобто добре, що вони співпали, власне, на ріст крипти, і тим самим ранні інвестори та фонди зливали свої активи вже новим покупцям, які залітали в ринок. І, відповідно, Near зараз на пристойних значеннях, щоб розглянути його в портфель. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним, максимально приємно спілкуватися з вами в такому форматі, де я можу ділитися своїми думками. Ви вже вибачайте, що я не даю вам прямих колів. Ну, наприклад, купляйте Aptos там по дванадцять і будете багатими. Я думаю, ви розумієте, що це все інфоциганщина і воно на ділі так не працює. Варто розуміти, що будь-яка просадка – це по факту можливість. Дуже легко можуть нам навалити зараз багато негативу, і відповідно ринок піде на корекцію задля того, щоб витрусити слабкі руки. Це маніпуляція, яка відбувається регулярно, тобто ми бачимо, як відбуваються рухи на ринку, падаємо ми довго та виснажливо, а ростемо буквально в межах декількох днів для того, щоб інвестори не встигли зайти.
Зараз такі реалії, саме через це я говорю про те, що потрібно працювати з активами, розуміти, що ви купуєте і для чого. Якщо ви будете спокійні за ваш портфель, тоді ви завжди зможете зайти в нього, продати монети на хайпі і на цьому заробити. Впевнений, що саме так у вас було з біткоїном та ефіром, та й багато інших монет, які виросли. Тому бажаю вам профіту, впевнений, що до кінця року буде ще багато можливостей для заробітку, і сподіваюсь, що ми на цьому заробимо ще не одну сотню доларів. Дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.